Вітаю, мене звати Копійка Роман, і я займаюся розблокуванням Google Merchant Центрів. Е, Вашій увазі зараз пропонується ще один е, вдалий кейс розблокування. Е, Ринок С Ш А, ніша автомобільні аксесуари для збільшення кліренсу. Е, Клієнт звернувся за послугою з розблокування четвертого листопада, а розблокування ми отримали двадцятого грудня. Е, При перевірці сайту було виявлено е, відсутність обов'язкових розділів, додано відсутні і видалено е, неактуальні розділи сайту, актуалізовано контактні дані, відредаговано неактуальну інформацію і видалено обіцянки з завищеними очікуваннями. Е, Виправлено неточності в політиці конфіденційності, е, картки товарів приведено до відповідності вимогам гугла. Е, Розписано зрозумілі умови доставки і повернення. Е, Через збій гугла в процедурі підтвердження особи е, у нас розблокування трішки розтягнулося. Е, Всього було подано нами дві апеляції.